Шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні в гостях Михайло Свищо, аналітик консалтингової компанії «Експро консалтінг», і ми поговоримо про ситуацію з видобутком газу в Україні. Вчора була така новина, Олексій Чернишов, керівник групи НАК «Нафтогаз України», заявив, що дуже успішно розвиваються справи з видобутком. Там от компанії «Укргазвидобування» та «Укрнафта» разом за 7 місяців 2024 року видобули 8,6 мільярдів кубів газу. Це, як каже пан Чернишов, планові показники перевищено на 2%. Робота не припиняється. Михайло, що ви можете сказати з цього приводу? Яка взагалі ситуація у нас з видобутком газу?
Добрий день. Так, дійсно, наші цифри також підтверджують дані очільника «Нафтогазу». Видобуток природного газу в Україні цього року зростає, і за 7 місяців 2024 року загальне зростання видобутку природного газу в Україні складає близько 2%. Однак, якщо говорити саме про державні компанії, які є, по суті, рушієм цього росту, то у них зростання близько 7%. Це 7% Укргазвидобування і понад 8% Укрнафта. Тому можна сказати, що державні компанії активно нарощують видобуток природного газу у 2024 році в порівнянні з попередніми роками. Цьогорічний видобуток також перевищує значення 2022 року, коли, нагадаю, перші 2 місяці фактично до повномасштабного вторгнення у нас видобуток залишався суттєво вищим.
А от та ситуація, що зараз саме державні компанії стали таким рушієм нарощування видобутку. До війни, наскільки я пригадую, то все-таки у нас приватний сектор, приватні компанії дуже успішно нарощували, дуже динамічно зростало у них видобування газу. Як вони себе зараз почувають і з чим пояснюється то, що саме державні компанії так зараз нарощують видобуток?
Справді, у нас така ситуація трохи змінилася, і з початком повномасштабного вторгнення у нас навпаки державні компанії вийшли на передній план цього зростання обсягів видобутку природного газу, в той час як приватні компанії скорочують обсяги видобутку. Зараз скорочення приватними компаніями складає близько 18-19% у порівнянні з попереднім роком. Тут є ряд таких причин, це як російська агресія, були певні обстріли і пошкодження газовидобувних об'єктів, так і деякі такі законодавчі ініціативи, навіть не законодавчі, а такі рішення судів чи певних інстанцій, як Державна служба геології та надр України щодо зупинки дії спецдозволів. Йдеться передусім про такі компанії, як Укрнафтобуріння, яка з грудня минулого року фактично не видобуває природний газ, стоїть, і про Smart Energy, яка також певний час з квітня-травня минулого року до фактично до серпня цього року не видобувала природний газ на певних родовищах. Але хочу зазначити, що зараз вже в серпні ми бачимо певне покращення і у приватних компаній, передусім у цих Укрнафтобуріння і у Smart Energy. Так, Smart Energy, який наприкінці червня поновили дію ліцензій на родовища, вже у серпні, за нашими даними, компанія почала поступово відновлювати видобуток на окремих родовищах своїх. І сподіваємось, що до кінця року вона активніше буде працювати і відновить ті обсяги видобутку, які вона видобувала до зупинки своїх ліцензій. Якщо говорити про Укрнафтобуріння, то Укрнафтобуріння також буквально на днях були новини, що, по-перше, компанія виграла суд, щодо який, по суті, зобов'язав Держгеонадра скасувати своє рішення щодо анулювання дії спецдозволу на Сахалінське родовище. І Держгеонадра буквально вчора, якщо я не помиляюся, так само вже анулювала це попереднє рішення, і фактично зараз Укрнафтобуріння може поступово починати процес відновлення видобутку на своєму родовищі.
А як це впливає взагалі на родовище, це от зупинка видобутку? Наскільки, бо тому що доводилося спілкуватися з фахівцями, коли вони казали, що це дуже негативний процес, скажімо так, якщо в компанії просто доводиться зупиняти видобуток.
Ну, важко сказати щось конкретне, але так, звичайно, таки постійна зупинка, відновлення видобутку точно не принесе нічого хорошого для родовища. І якщо говорити про, наскільки я чув, то Укрнафтобуріння може досить швидко відновити ті обсяги або принаймні наблизитись до тих обсягів, які були до зупинки родовища, тому що там досить компактно розташоване родовище, воно велике і запаси ресурсу там значні. Якщо говорити про родовище Smart Energy, там більше родовищ було зупинено, там 3 родовища було зупинені, вони є меншими, ніж Сахалінське родовище. І зараз ми бачимо, що обсяги видобутку на одному з родовищ, на якому компанія відновлює видобуток, поки що є нижчими, ніж ті, які були на цьому родовищі до початку, до зупинки видобутку на ньому. Тому сподіваємося, що їм вдасться відновити до того рівня, який був до зупинки, але знову ж таки може бути, що через цю зупинку буде набагато важче або, можливо, навіть неможливо відновити до того рівня, яке було до зупинки.
Якщо дивитися на ті темпи зростання видобутку, які є в державних компаній, скажімо, зараз, і то, що приватники починають відновлюватися, то наскільки можна говорити, що ймовірне досягнення тих планових показників, які закладав там уряд і НАК «Нафтогаз», там понад 13 мільярдів кубів закачати в підземні сховища до опалювального сезону. Зроблять вони це, чи треба буде залучати імпортні ресурси?
Скоріш за все, потрібно буде все рівно залучати певні обсяги імпорту, і це пов'язано передусім з тим, що іноземні компанії цього року менш активно закачують природний газ до українських сховищ, ніж вони це робили минулого року. Тому, можливо, доведеться тому ж «Нафтогазу» імпортувати певні обсяги природного газу. «Нафтогаз» має грантові кошти чи кредитні кошти від Європейського банку реконструкції і розвитку, які були закладені саме під створення резервів природного газу на зиму. Тому з цим проблем не має бути. З іншої сторони, оце зростання видобутку якраз дає, по суті, можливість менше імпортувати природного газу з Європи, де газ торгується дорожче, ніж в Україні, і дозволяє більше використовувати власного газу для проходження зими. Тому це, безумовно, є таким позитивною новиною, що державні компанії активно нарощують видобуток, вони не зупиняються, не дивлячись на повномасштабну війну, на обстріли, які продовжуються, їх, зокрема, об'єктів цих компаній. Тому можу сказати, що це позитивно.
Так, це, звичайно, позитивна справа. Головне, щоб наші, так сказати, реформатори і регулятори не заважали компаніям все-таки нормально нарощувати той видобуток. А є ще ситуація з цим, ну таке вічне практично питання в Україні з цим російським транзитом російського газу. В цьому році у нас закінчується контракт, і наскільки це критично для нашої інфраструктури газової, і в зв'язку з тим, з тою ситуацією, яка розгортається в Курській області з успішним контрнаступом українських військ, і там, що вони підійшли до цієї міста Суджа, де фактично там ця газоперекачувальна станція, через яку здійснюється вхід в українську там газотранспортну систему, закачується газ. Як це впливає на транзит? Чи вплинули ці події на транзит зараз? І що можна сказати на якусь перспективу? Що можна очікувати?
Так, зараз останні дні фактично весь там український ринок, європейський ринок дуже активно спостерігає за подіями у Курській області, зокрема в населеному пункті Суджа, де розташована ця газовимірювальна станція. І поки що транзит йде, Проте важко сказати, наскільки він продовжиться, чи не буде дострокове завершення контракту діючого. Наразі транзит на сьогодні, на 8 серпня, транзит складає 37,3 мільйони кубометрів на добу. Це нижче на 6% ніж попередньої доби. І це також найнижче значення цього року. Водночас заявляють, оператор газотранспортної системи заявляє, що всі номінації виконуються, все транзит йде за планом. Були повідомлення, що європейські замовники послуг, замовники російського газу скорочують свої замовлення. Це також може бути пов'язано з подіями в Суджі, тому що європейські компанії, які бачать, що зараз щось відбувається, поки що не до кінця зрозуміло, що, офіційних повідомлень немає, зокрема від України. Тому вони можуть скорочувати закупівлі, тим паче зараз літо, газу не так багато потрібно, є інші джерела надходження газу, є газ у сховищах, які в Європі заповнені майже на 90%, тому є можливість скоротити купівлі російського газу в будь-який момент. Фактично, навіть якщо транзит зупиниться, для Європи нічого критичного не буде.
А для нас?
Там для нас, скоріш за все, також. Україна, як неодноразово заявляли представники державних компаній і представники уряду, Україна готова до зупинки транзиту, принаймні готова до його завершення у грудні 2024 року. Якщо говорити про літо, то влітку, в принципі, природного газу потрібно менше, ніж взимку. Тому, напевно, зараз навіть краще завершити транзит, ніж якщо б він завершився взимку. Це дасть нам змогу фактично ще 5 місяців підготуватися до того, як буде діяти система, як буде вона взагалі працювати без транзиту взимку, коли потрібно постачати природний газ побутовим споживачам, значній кількості побутових споживачів.
Ну, будемо сподіватися, що в Курській області все завершиться успішно для нас. Ну, і далі ми можемо там якось вже думати, там, що там буде з транзитом, завершувати його чи не завершувати. Але це вже буде, так би мовити, в подальшому. Я на цьому дякую вам за цікавий коментар. Нехай щастить і до нових зустрічей. Слава Україні!